Ось я вже почала ці стаканчики з дітками заповнювати живим мохом. Але я їх одразу не сильно набиваю, щоб вони були повністю заповнені, а тільки потрошку, щоб коріння звикало до моху і звикало до життя у ґрунті. Трошки згодом я ще додам туди моху, коли побачу, що корінням там добре, бо воно було на повітрі, а тепер буде жити у ґрунті. І таким чином будемо призвичаювати дітки до життя у горщику. Ось тут листочок росте новенький, але вони, ці листочки, склеєні. Я ще якось боюся їх розділяти. Може, самі розділяться, а якщо не розділяться, то коли вони будуть більші, то це буде зробити вже легше, я так вважаю. Ну і мамка, ще мамка ще волога тут. Так. А ось тут оця красуня, яка мене задовбала вже тим, що не ростуть в неї корінчики вже дуже довго-довго, то я придумала для неї такий хід. Після алоє вера, і про що я розповідала в попередньому відео про неї, як я її обмотала листочком алоє вера. І в такому вигляді вона в мене побула кілька днів, поки цей листочок повністю шия не висосала. І е, шия трошки збільшилася, вона була суха-суха, вона трошки побільшала. Тобто вона, можливо, і якось бере звідти якесь годування для себе. А там ще два корінчики є в неї. Дуже-дуже поганому стані, але, може, вони працюють. Тому я вирішила її обмотати живим мохом також цю шию. А листячко занурила у воду трохи. Тобто така комбінована получилася в мене конструкція. І все це я зараз накрию отаким кашпо. Так, на жаль, у мене є тільки жовте.
Ото я не дивлюся, і воно в мене отак. Отак. І воно буде так, як в тепличці. Час від часу буду знімати це кашпо, і вона буде дихати. Бо я так вважаю, що їй вже нічого не може нашкодити. Вона вже в такому стані, що або пан, або пропав. Тобто, або ти, моя дорогенька, ростиш мені коріння, от я тобі кажу, ти чуєш мене під ковпачком? Або ростиш коріння, або я тебе викину, поняла? Бо ти мені вже набридла. Тільки знущаєшся. Коріння не ростиш, нічого не робиш. Так що давай, дорогенька, давай. Трудися. Давай. А я буду ще чекати від тебе сюрпризів.